Зустріч священників Луцького міського благочиння з Міністерством надзвичайних ситуацій, які хочуть ознайомити нас з деякими своїми, так би мовити, планами. Настоятелі храмів повинні донести до своїх парафіян у зв'язку із пожежною ситуацією.
Шановні священнослужителі, значить, представлюся, начальник Центру забезпечення діяльності обласного управління. От, ну, традиційно ми щороку хтось із нашого підрозділу. Робота з нами завжди проводиться, вона проводиться системно, планово. Тут правила, тут основні правила, де знову. Килими й доріжки треба надійно закріпляти до підлоги, що потрібно пильнувати за справністю електромережі. Але у вас є старости, які, ну, по своїм обов'язкам відповідають, скажімо, за е, стан приміщень, за утримання. От, е, оці всі моменти, я не буду вимагати, щоб ви там якісь інструкції розробляли, але, по крайній мірі, людині цю лістовку дайте, і він хай попрацює. У селах є багато дерев'яних церков. Тобто, чим швидше підрозділ до місця пожежі, до місця виклику прибуває, тим з меншими, скажімо, наслідками і збитками ми ту пожежу ліквідовуємо. От. Ну і, звичайно, вам же, як головному в храмі, треба буде організовувати евакуацію прихожан і швиденько. От. Ну, обов'язково я от що, на що хочу звернути вашу увагу. От якщо ви викликали рятувальників, то і ви повинні організувати їхню, їх зустріч і показати саме джерело, очаг того пожару.
Да, ми зараз дамо на підпис митрополит, і після того ми.
Ну, все, щиро дякую. У нас один екземплярчик, ну, мій колега від нашої пожежної цієї.
Налепишь, налепишь, оно держится.
Ситуації, яка повинна бути відносно, але дякуємо за ще раз за предосторогу, тому що зараз такий час, що все це, по-перше, так пройшло.
Ну, свята закінчиться, будь ласка, якщо.
Да. Щиро дякую вам.
Добре. І вам щиро дякую.
Дякую. Гарних свят.